Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до якої будемо молитись ми наступні десять днів. Поминальну суботу цю пом'янем друга мого, що відійшов у вічність, Юліана Яковину, почесного друга УПА і всіх героїв наших стратників. Хай Бог воскресить найпотрібніших, найкращих, сонячно, скоріше. На поміч нам і всім Божим людям.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наший завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
У четвер, восьмого серпня, сумська громада назавжди попрощалась із хоробрим заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованого відділення, солдатом Олексієм Куцеволом, який загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Бахмутському районі Донецької області.
Олексій <clears throat> запам'ятається завзятим, з творчим підходом, дуже відданий державі, сім'ї, ну, родині. Загалом дуже гарна людина, дуже хороший товариш, побратим.
Хорош хлопець.
Олексій Куцевол в цивільному житті працював будівельником. Провести в останню путь воїна-оборонця, який за покликом серця боронив батьківщину від російської орди, прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Це був мій кум, це була дуже гарна людина, сама найкраща. Це був герой. Я дуже за ним сумую, несу велику скорботу. Це була людина, коли завжди поможе, виручить, ніколи не підведе, не підставить. Одним словом, це була найкраща людина і найкращий мій кум.
Ким він був? Справжнім козаком він був.
Олексій наш друг з, з гуртожитку, з інституту. Вчився з нами, працював після, по сьогоднішній день, ну, до, до дня його е, смерті ми з ним розмовляли, переписувалися, говорили, це був самовідданий боєць. Він дійсно був самовідданим бійцем. Він <laughs> на питання: "Олексій, вже можна йти додому, ти вже своє відслужив", він сказав: "Хто воювати буде? Кому я залишу, яку Україну залишу дітям?" То це е, друг, батько, чоловік з великої букви.
Навчалися вместе в одному університеті, жили у гуртожитку в одній кімнаті три роки. Що я можу сказати? Скажу, що дуже приємний, искренний, правильний парень. Багато чому навчив мене.
Панахиду за загиблим захисником України Олексієм Куцеволом відслужили в Сумах біля храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння, спочила раба свого, новопреставленого захисника України воїна Олексія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Відважного солдата Олексія Куцевола з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.
Дала пречиста Божа Мати, що верне Олексія разом з сонячно воскреслими героями. Сумуємо, співчуваємо, молимось за всіх тих, що відійшли, героїв наших дорогих, страдників і просто людей тих, за яких просить пречиста Божа Мати. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а з сонця неба храмів.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, з сумного місця спочинку воїнів наших дорогих на головному кладовищі Франківська в цей поминальний день. І пропоную вам подивитися нині в суботу, десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, відео ті, які я вам підготував для совісних роздумів у цьому дні. Найперше відео нашого побратима Віктора Кирія
Роздумами, що співпадають з моїми Божою вістю.
щодо того, чому саме на Курську атомну електростанцію почався наступ Збройних сил України, і чи це добре є, чи це зле. Але пам'ятайте, що що б не сталося, Бог все на добре поверне і Україна переможе. Хоча попереду, можливо, завтра чи післязавтра почнуться найстрашніші дні, про що я попереджав у минулі роки, місяці, що Бог відтягував ще цей час всесвітньої атомної війни, тої біди, яку запрограмували, запланували глобалісти, сатанисти, особливо мільярдери секти Хабад, і які хочуть явити чорнооко, чорноволосого лже Христа вночі в час атомної війни, найбільшої біди, до свята Спаса, ймовірно, до дев'ятнадцятого серпня. Тож тримаємось на краще, сподіваємось.
Вірмо в перемогу України з Богом.
У своєму аналітичному матеріалі про Курську дугу дві тисячі двадцять чотири я використав дані публікацій таких видань, як сі ен ен, Bild та Forbes, а також додатково коментар генерала Селезньова та відео Юрія Бутусова про перший день вторгнення двох бригад зе ес у в Курську область. Мета цього відео – це спроба з'ясувати, з якою метою відбулося дане вторгнення та які його перспективи. Як пам'ятають глядачі, початок вторгнення в Курську область припадає на шосте серпня. Почувши відповідну новину, я не звернув на неї особливої уваги, позаяк складалося таке враження, що, можливо, це чергова вилазка диверсійної групи. Коли ж з'явилося повідомлення про те, що окремі частини зе ес у знаходяться за шістдесят п'ять кілометрів від Курської АЕС, якщо міряти відстань напряму, у мене з'явилася одна із трьох версій, із якими ознайомлю глядачів. І пізніше нібито з'явилася низка підтверджень цієї версії.
Але вона все одно далеко не є найбільш ймовірною із усіх трьох. Отож перелічу ці версії і спробую дати обґрунтування кожної із них. Версія перша. Якщо дійсно у кремлівського керівництва існує нагальна потреба швидко закінчити цю війну, у зв'язку із деякими тенденціями світової геополітики, про що я розповідав в одному із попередніх відео, тоді перед ним з'явиться необхідність якось виправдатись перед своїм народом за величезні втрати в живій силі, в економіці та в техніці. Адже війна не може бути закінченою мирним договором інакше, аніж поверненням до кордонів, які існували до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому ж вона не може бути закінченою якось інакше? А тому, що керівництво Ерефії не хоче, щоб вигідна для нього зелена влада в Україні цілковито втратила свої позиції раз і назавжди. А разом з тим про повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, зрозуміла річ, зараз вже не може бути й мови. Про це говорить вже наша влада, так само як і говорять на Заході. Тому оптимальний варіант для Ерефії – це повернення внаслідок мирного договору до тих кордонів, які існували перед повномасштабним вторгненням. Отож, якби три українські бригади, які зараз просуваються на Курщині, захопила АЕС, то кремлівська пропаганда могла б виправдатися перед своїм народом за такий мир, який не дає Ерефії територіальних здобутків, але й не дає територіальних втрат. Мовляв, ми це зробили для того, щоб уникнути смертельної небезпеки, смертельної небезпеки для багатьох наших мирних громадян. Видання Сі Ен Ен також висуває версію, що ця спецоперація пов'язана із майбутніми мирними переговорами, які, на думку західних аналітиків, вже близькі в часі. На користь цієї версії свідчить низка фактів. Перше. Лінію кордону в місці вторгнення бригад Зе Се У охороняли російські строковики, які відразу ж здалися без бою. А кадирівці, які знаходилися практично поряд, не прийшли їм на допомогу. Друге.
Російська розвідка попереджала про можливе вторгнення, але головнокомандувач Герасимов проігнорував попередження. І таке нібито легковажне ігнорування не має прецеденту в його командуванні. Тобто з боку Герасимова сталося щось дивовижне і навіть неймовірне, якщо тільки він не знав, що все йде по плану. Третє. У відповідному місці не були зосереджені тактичні сили ворога. Четверте. Позаду вже чотири дні вторгнення в Курську область, а наразі ворог ще не кинув резерви для його зупинення. І водночас не простежується жодних ознак того, що північне угрупування, зосереджене поблизу Вовчанська, перекидає свої сили на Курщину, щоб зупинити просування трьох бригад Зе Се У. П'яте. До цього часу ворог не задіяв літаки проти трьох бригад Зе Се У, які діють на Курщині, обмежуючись застосуванням дронів. Щоправда, наразі ворожі літаки опинились би в зоні досяжності наших Пе Пе О, тому це може мати своє логічне пояснення. Проти цієї версії свідчить той факт, що за твердженням фінських аналітиків, які стежать за подіями за допомогою супутників, за одну добу Зе Се У втрачають на Курщині від п'яти до десяти бронемашин, за якими ворог полює за допомогою дронів. Інший аргумент проти цієї версії наводить генерал Селезньов, який вважає неможливим або малоймовірним захоплення Курської АЕС частинами Зе Се У. За його словами, наші Пе Пе О зараз діють на граничних можливостях досягнення ворожої авіації, а ближче до АЕС вона буде господарем становища. Також, за словами Селезньова, наші бригади починають окопуватися на території ворога. Проте, якщо справді між урядами Російської Федерації та України є така домовленість, то вісімдесята десантно-штурмова бригада таки має захопити Курську АЕС і літаки просто запізняться. А дві механізовані бригади, двадцять друга та вісімдесят восьма, вони справді можуть окопуватися, відволікаючи на себе удар ворога. Переходимо до другої версії.
Перелічені мною фактори, і задіяні строковики, які легко здаються в полон, і пасивні кадирівці, і відсутність тактичних військ ворога на даній ділянці, і безпорадний Герасимов, який ігнорує доповіді розвідки, все це так само логічно може вписатися у другу версію, яка полягає у тому, що відповідна спецоперація розроблялася не в ставці Верховного Головнокомандувача, а в Генштабі ворога під кодовою назвою «Пастка», і її ідея була занесена в ставку Верховного Головнокомандувача Зе Се У через кремлівських агентів впливу. Отож метою цієї спецоперації може бути оточення та знищення найкращих бригад із резервів Зе Се У, для того, щоб згодом відкрити Північний фронт на Сумщині. Якщо вісімдесята наша десантно-штурмова бригада отримає наказ командування окопуватися на Курщині, це означатиме, що діє саме цей план. Чому? Тому що специфіка десантно-штурмових військ полягає у тому, аби діяти блискавично, весь час міняючи місце дислокації. Якщо ж наше командування їх змусить вести тривалу оборону в окопах, тоді це буде реалізація плану по знищенню найкращої бригади в Зе Се У. І нарешті третя версія. Вона полягає у тому, що, можливо, це є широкомасштабна диверсійна операція, яка невдовзі закінчиться благополучним відходом наших трьох бригад на свою територію. Але у такому випадку це потрібно зробити вже найближчим часом, допоки втрати у нас не є великими. Адже якщо наше командування розраховувало цією операцією тимчасово відтягнути від Вовчанська північне угрупування ворога, то вже зараз помітно, що цей розрахунок не спрацював. Ну і найбезглуздіше, що можна було зробити з нашого боку в цій ситуації, це кинути сюди всі резерви та розпочати нову лінію фронту. Це призвело б до того, що ворог би кинув свої резерви та оголосив би додаткову мобілізацію, а тим часом у нас би не залишилося жодної можливості надіслати підкріплення тим частинам, які обороняють підходи до Мирнограду та Покровська на Донеччині. У підсумку війна стала більш кровопролитною, і нові втрати територій та важливих міст стали б неминучими.
Отож західні аналітики губляться в здогадах, зауважуючи при цьому, що Курська дуга дві тисячі двадцять чотири для Зе Се У може стати як великим досягненням, так і повним фіаско, у залежності від того, яке вона матиме продовження. А тим часом Бундесвер та Пентагон, очевидно, добре знають, яким буде продовження цієї спецоперації, позаяк їхні представники вже встигли заявити, що не бачать тут ескалації і що проблем із застосуванням їхньої зброї в Україні тут не має виникнути. Якби все не було домовлено, тоді їхня риторика була б дещо іншою.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не тільки курс. За хорошими новинами проступили наступне. десятого серпня Сирському годину тому доповіли, що Київ протягом півроку потрапляли диверсійні групи у вигляді біженців, в тому числі, на жаль, з числа українців. Генералу Сирському Залужному розписали всі плани про можливі диверсійні групи, які намагаються підірвати Київську ГЕС. У відповідь на Курськ, адже ракетного удару по дамбі не мало бути, потрібно було бити ще й із землі. Маруся Звіробій вранці десятого серпня написала, що Р Ф готує масований удар із понад ста шістдесяти ракет по одному місцю Київській ГЕС, або каскадно зруйнувати цю енергосистему України на Дніпрі. В той же час сьогодні годину тому поблизу ГЕС чули стрільбу та вибух. Телеграм-канал Топор Помста пише про бій на ГЕС. Інформація перевіряється. Навколо Києва та Київської ГЕС тепер уже побудовано багаторівневу систему протиповітряної оборони, яка складається з різних видів озброєння. Про це заявив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, ця система складається з мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів різної дальності. На озброєння мобільних груп стоять З Р К «Оса» та «Евенджер», П З Р К «Піорун», «Ігла», «Стріла», «Стінгер», «Марлет», Р Б С сімдесят, ЗАУ «Гепард», З С У «Шилка», З У двадцять три тощо. Із зенітно-ракетних комплексів С триста, «Бук», «Насамс», «Аріс-Ті», «Кротель», «Петріот». Ми системно і сплановано підвищуємо ефективність П П О Києва, зокрема збільшуємо кількість мобільних вогневих груп, які захищають небо у складі сил П П О. Також ведеться робота з удосконалення їхнього технологічного оснащення, сказав Попко. Декілька днів тому росіяни цілили по шлюзах Київської ГЕС. Попадань не було, втім серйозно пошкоджена інша критична інфраструктура. Яка загроза для Києва? Вода затопить Київ, якщо Р Ф знищить Київську дамбу, можливий навіть витік радіації. Якщо росіяни на це зважаться, то першою хвилею накриє Троєщину, Оболонь, Позняки, Харківський масив, сказав еколог Володимир Борейко в ексклюзивному коментарі для телеграм-каналу Трухи. Нагадаємо, раніше Кредо заявляв наступне: у разі прориву Київської греблі, Канівська, Кременчуцька, інші греблі каскад буде зруйновано, що може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Він стверджує, що Київська дамба – одна з найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на дев'яносто три відсотки є аварійною. І навіть приблизний сценарій, що відбуватиметься після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине Оболонь. Чотирьохметрова хвиля накриє її за три хвилини після аварії. Через дві хвилини вода дістанеться Троєщини, через десять Подолу, через п'ятнадцять Русанівки. Може дістатись решті території України. Майже тридцять місць, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. Як відомо, в греблі є і так тріщини. Будь-який удар може завдати хоч і мінімальної, але руйнації конструкції.
Але дамба досить міцна і дуже складно зруйнувати повністю. Експерти кажуть, що для її повного зруйнування потрібне точне влучення атомної бомби або метеорит діаметром сто метрів.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений, хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.